Китай заявив про готовність до будь-якого типу війни зі Сполученими Штатами. Так Пекін відреагував на нові мита Трампа. Якщо війна – це те, чого хочуть Штати, чи то тарифна війна, торгова війна або будь-який інший тип, ми готові боротися до кінця. Ось подібне повідомлення з'явилося на сторінці X МЗС Китаю. Спікер відомства пише, що постачання наркотику фентанілу, який Трамп позначив як причину запровадження тарифів, це жалюгідний привід. Цитата. Він заявляє, що Пекін зробив рішучі кроки, щоб допомогти Сполученим Штатам впоратися з цією проблемою. Але Штати покарали за це Китай і намагаються натиснути і шантажувати далі. Залякування нас не лякає, залякування на нас не діє, заявив речник МЗС КНР.
Дуже бурхливо обговорювалося вчора у Сполучених Штатах і продовжують говорити про це і в контексті промови Трампа, і загалом новини, які несуться торгові війни Сполучених Штатів, адміністрації Трампа із усіма ключовими торговими партнерами, як то сусіди Канада, Мексика, а також Китай. От, зокрема, учора Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, вийшов публічно на прес-конференцію з заявою про те, що США розпочали торгову війну проти Канади, і Канада не збирається відсиджуватися у кущах, а буде боротися за свої економічні позиції. Можемо послухати пряму мову прем'єр-міністра Канади.
The United States trade war against Canada, closest partner and ally, the closest friend.
Сполучені Штати розпочали торгову війну проти Канади, свого найближчого партнера та союзника, свого найближчого друга.
At the same time, working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, lying, murderous dictator.
У той же час вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, заспокоюючи Володимира Путіна, брехливого диктатора-вбивцю. Який у цьому сенс?
Make that make sense.
Канадці розсудливі, ми ввічливі, але ми не відступимо від боротьби, коли наша країна та добробут кожного в ній опинились під загрозою.
Canadians are reasonable. We are polite. We will down from a fight. But when our country
Ну, ось така доволі жорстка заява. Там взагалі ціла прес-конференція була, але саме з цих слів Джастін Трюдо розпочав свій виступ перед пресою. Загалом виступ на публіці про те, що Трамп і Сполучені Штати оголосили торгову війну Канаді, найближчому партнеру, найближчому другу, найближчому союзнику. Водночас вони заграють з Путіним, з диктатором і вбивцею для того, аби його якось, як то кажуть, ну, йому догодити, так, йому догодити. І Трюдо каже, що в цьому немає жодного сенсу, що Канада буде боротися. Прояви цієї боротьби ми вже бачимо. Фактично заявлено було вчора на рівні уряду Канади про дзеркальні такі заходи, теж введення мит відповідних стосовно американських товарів. Є також рішення на рівні певних провінцій Канади. От, зокрема, в Онтаріо заявили, що розривають контракти з американськими різноманітними компаніями, партнерами.
От, зокрема, із SpaceX розриває штат Онтаріо угоду на 100 мільйонів доларів про надання високошвидкісного інтернету. А також прем'єр-міністр цієї провінції Онтаріо Даг Форд заявив, що відповідь на тарифи США провінція забороняє американським компаніям брати участь в місцевих закупівлях. Ну і угода SpaceX тут як вишенька, як то кажуть, у цьому випадку прозвучало про її розірвання. Ну і от, власне кажучи, 25% тарифи дзеркально Канада вводить. Трамп уже заявив, що він подвійно піднімає ставку на кожен такий введений тариф з боку Канади. Він буде підвищувати коефіцієнт. Це дійсно виглядає, нагадує нам гру в покер, в яку Трамп намагається грати зараз із своїми сусідами і донедавна партнерами. Тобто фактично йде мова про підняття ставок і такий от економічний шантаж. До чого це врешті призведе, складно сказати. Мексика теж заявляє, що буде відповідати Сполученим Штатам на їхні тарифи. І, що цікаво, і від Китаю прозвучала вже відповідь. Китайці теж готові боротися до кінця зі Сполученими Штатами Америки. От заява з'явилася у соцмережі X або ж Twitter колишній від посольства Китаю в США, яка дослівно ця заява звучить так. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть війни, чи це тарифна війна, чи це торгова війна, чи будь-яка інша війна, то ми боротися готові до кінця, заявляють, власне, китайські дипломати, цитуючи речника МЗС Китаю. І, <clears throat> власне, далі додають, що якщо Сполучені Штати Америки справді хочуть вирішити проблему із фентанілом, тобто наркотичним трафіком, про який постійно, нагадує, говорить Трамп, то варто проконсультуватися на цю тему з Китаєм, провести діалог і ставитись одне до одного як до рівних, а не вводити різноманітні економічні обмеження, навантаження і вести торгову війну. Отже, наразі ми бачимо, що напруження фактично з'являється на усіх напрямках стосунків Сполучених Штатів із різними торговими партнерами, от не лише з Україною, не лише, от, власне, з оборонним партнером, але і з ключовими торговими партнерами стосунки США псуються на даний момент. Такі проблеми в взаєминах Сполучених Штатів і конфлікти виникають не лише з Україною. Яскравий приклад – Канада. Багато було розмов про те, що Канаді нібито вдалося уникнути загострення торгового і інших загострень там на кордоні взаємовідносин зі Сполученими Штатами. Але вчора Джастін Трюдо вийшов із заявою про те, що Трамп фактично оголосив торгову війну Канаді. Канада буде відповідати дзеркально. Трамп уже написав, що додатково накине ще якихось тарифів, мит і обтяжень різноманітних торгових на взаємостосунки з Канадою. Куди все це рухається і, власне, про що це нам говорить стосовно майбутньої каденції Трампа? Чи ми будемо спостерігати усі там 4 роки подібні історії, нескінченні війни, торгові тарифи, як це впливає, зрештою, на економіку самих США і світу?
Так, я думаю, що ми будемо це спостерігати, і дійсно тут є повна така от непостійність. Оце дуже добрий приклад такої непостійності. Чому? Тому що ще минулого тижня Трамп заявляв про те, що так, 4 березня завершується термін от цієї відстрочки, яку Трамп підписував, так, коли підписував свій указ, так відсував. Так, якщо Канада і Мексика підуть на відповідні кроки, нагадаю, тут йшлося про те, щоб запроваджувалося додатковий контроль кордону, ставилися додаткові війська і поліція, створювалася спільна комісія за наглядом за наркотрафіком. Ось, і виділялися окремі кошти, так, на обслуговування кордону, на обслуговування безпеки, і запроваджувалися окремі позиції осіб, які мають дивитися за цим. І минулого тижня Трамп сам от під час засідання фінансової, якщо я не помиляюся, там комісії комітету, то він говорив про те, що ми відстрочимо це питання до квітня. І тут дуже раптово, будь ласка, приходить четверте число і все повертається. Так? Тобто, ну, така от зміна позицій. І так ми бачили те, що Канада заявила, і Мексика, в принципі, також заявила, що вони будуть зворотні тарифи вводити, і на те, щоб компенсувати американські тарифи, так, і на що Трамп заявив дійсно про те, що будь-який тариф, який буде введений, тобто ми його подвоїмо. І це обіцяє, ну, якусь таку покерне підвищення ставок. Чим воно закінчиться, ми поки що не знаємо. Так само, як ми не знаємо, чи це буде дійсно введено, чи це є якісь слова, так, і обіцянка.
Ну, це потенційно це може завершитися просто припиненням торгівлі, заморозкою торгівлі між США і Канадою і Мексикою.
Абсолютно, абсолютно. До чого готуються, до чого і готуються всі. Там воно не є, наприклад, всієї торгівлі, тому що Сполученим Штатам знову ж таки є важливі і цікаві певні сектори, зокрема енергетичні сектори. Ось по чому буде говоритися. Але все це йде до чого? Все це йде до чергового перегляду ось угоди про вільну зону між Канадою, Сполученими Штатами та Мексикою. Ми пам'ятаємо, тобто перегляд тої попередньої угоди. Так, цієї попередньої.
Нафта вона називається, так? Це
То вже не йде нафта. Нафта була первинна, так, North American Free Trade Area. Так, після цього була підписана так звана USMCA, тобто US, Mexico, Канада, яка також була, по суті, угодою про вільну торгівлю, але вже вона включала певні регуляції, наприклад, щодо праці, також щодо зеленої енергетики, щодо енергетичних ресурсів, також, наприклад, Там були квоти щодо машин і імпорту машин, зокрема автомобілів, перепрошую, в Сполучені Штати і деякої іншої техніки. Ну і тут питання постає так про те, що хоче Трамп ще раз переглянути ту всю річ. От поки він її не перегляне, доки не зможе домовитися, ось ми будемо бачити ось оці хитання. Чи готові до цього партнери? Ну, вони змушені так таким чином поступати, вони достатньо залежні від Сполучених Штатів. З іншого боку, Сполучені Штати також залежні від цієї торгівлі, тому що ось Канада, Мексика і Китай – це є, якщо я не помиляюся, десь 42% імпорту в Сполучені Штати, тобто це дуже-дуже багато, і Трамп вважає, що це дуже-дуже несправедливо. Ось тому нас чекають дуже багато розмовин, важких баталій. Чи воно вплине? Так, воно вплине в першу чергу, одразу вплине. Ну, будьмо відверті, якщо якийсь товар вивозиться, навіть, наприклад, молочна індустрія, молоко, наприклад, імпортується з Сполучених Штатів в Канаду, ось, будь ласка, 25% тарифу. Це означає, що от покупець 25% заплатить дорожче. Але Трамп, знову ж таки, розраховує на те, що він зможе таким чином створити нерівність, штучну нерівність для того, щоб національний виробник, ну, продавав дешевше. І спочатку це вдарить сильно по кишені, але якщо йому вдасться таки подолати торговий дефіцит, якщо йому вдасться таки зменшити державний бюджет, і не треба буде брати стільки податків для того, щоб обслуговувати борг, то теоретично десь колись в середньостроковій перспективі, якщо він цього досягне, тут ще раз я так багато говорю слово «якщо», тому що «якщо» – це є центральне слово в цьому всьому питанні, то ціни мали би впасти. Ось така от логіка.
Декілька днів тому вийшла новина в Reuters про те, що українські міжнародні облігації обвалилися після конфлікту між Трампом і Зеленським. Такі панічні заголовки, вони привертають увагу не тільки журналістів, а ще й людей, які читають і думають, що все, катастрофа вже, напевно, почалась. Хтось з кимось посварився, щось там обвалилося, і чого очікувати взагалі-то не зрозуміло. Хотів би з вашою допомогою все ж таки розтлумачити, розставити всі крапки над «і», що сталося, чому Reuters про це пише, чи дійсно є якісь, умовно кажучи, серйозні прецеденти?
Ну так, дійсно є. Це ж фондові ринки, це ж цінні папери. Їхні власники завжди бояться таких рухів дуже різких, бо вартість цінних паперів дорівнює довірі до того, що держава їх погасить, виплатить їх і по них дохідну частину, і викупить самі ці цінні папери наприкінці їх терміну. А ось коли починаються такі політичні баталії, коли з'являється ризик, що країна може втратити довіру від її партнерів і бути неспроможною залучати кредити, фінансові ресурси, а як відомо, переважна більшість міжнародних інституцій певним чином залежить від Сполучених Штатів Америки. Все це знижує довіру до українських цінних паперів і, відповідно, знижує їх вартість.
Про що, умовно кажучи, це може сказати пересічному громадянину? Це те, що може відновитися, або все ж таки відновитися не може, бо знову ж там посилались на одне з якихось невидань аналітичних центрів, і якщо подивитися, то, умовно кажучи, коливання якесь таке певне незначне. Але знову ж таки використовуються такі слова, як обвал облігацій після конфлікту. Ну, от конфлікт відбувся через буквально декілька днів. Ми бачимо вже певне потепління. Там наш президент пішов на зустріч, є сигнали потепління і з боку Сполучених Штатів. Немає? О, окей, ми зараз про це поговоримо. Ліндсі Грем написав, що попереду все найкрутіше, найкласніше. В будь-якому випадку ця угода, яка стала перепоною про рідкоземельні ресурси, ну, декларується, що готові підписати її обидві сторони, і українська, і американська.
Ні, справа зовсім не в угоді. Угода – це маленький елемент великої гри. Гра, нагадую, виглядає наступним чином. Чинна адміністрація Трампа, принаймні 2-3 гілки влади, прихильників команди Трампа наполягають на базовій логіці відірвати Росію від Китаю. А для цього потрібно віддати Україну Росії. Для того, щоб Росія стала союзником Сполучених Штатів Америки проти Китаю, верніше навіть не Сполучених Штатів Америки, а адміністрації Трампа, потрібно дати щось, якийсь ласий кусок Путіну, задовольнити його, окей, контроль над Україною, над Центральною Східною Європою, окей, це маленька плата за те, що Сполучені Штати Америки посилюються в грі проти Китаю. І щодо договір про рідкісноземельні метали, що зустріч в овальному кабінеті, що ця покерна партія, яку вели Трамп з Венсом на зустрічі з президентом Зеленським, все це елементи великої гри, яку затіяла МАГА і техноолігархи трампівські, верніше венсівські поточні.
Угу.
Відповідно, від підписання чи не підписання цього договору нічого не залежить. Зеленський дуже правильно зробив крок на підняття ставок саме через те, що Україні потрібно не цей пустий договір, рамочний, не замирення з Росією. Україні потрібні гарантії безпеки, гарантії територіальної цілісності і гарантії перспектив відновлення територіальної цілісності повноцінної. Всього цього адміністрація Трампа не те, що не готова дати, це протирічить цій грі, яку вони затіяли, намагаючись зробити Путіна своїм союзником. Подивіться, Трамп запропонував Путіну бути посередником в переговорах з Іраном. Ну про що взагалі мова?
Ну да.
Готується часткове зняття санкцій. На Україну тиснуть відмовою від військових постачань і зупинкою постачань. В самих Сполучених Штатах Америки вводиться фактично заборона на свободу слова і на зібрання. Ні, мені здається, що ми навіть не всередині конфлікту. Це самий початок того катастрофічного сценарію, який розгортається. І навіть сьогоднішня заява президента Зеленського про готовність підписати, про готовність слідувати в фарватері, чи як то там рішень сильного лідера Трампа, ось всі ці поцілунки перстня, воно все вже не спрацює. Там все пішло в разнос. Тому я думаю, що, можливо, якась угода буде підписана, але це не вихід для України.
Ви згадали про зняття санкцій, а я згадаю в контексті цього новину, що країни ОПЕК Плюс вирішили збільшити видобуток нафти. Трамп говорив, що ціни потрібно знизити. Трамп це говорив. ОПЕК впродовж кінця 24-го, початку 25-го все відкладали, відкладали питання рішення видобутку. Ну і видання Bloomberg приводить різні причини, чому це сталося саме зараз. Але певною мірою ми тут всі тішимося, можливо, так і неправильно тішимося, бо ситуацію не розуміємо, тим, що ціни на нафту зараз падають, плюс, умовно кажучи, ОПЕК плюс починає видобувати, збільшувати видобуток, тобто очікування від ринку, що нафти буде ще більше, ціна буде ще падати, і ми думаємо, а, так це ж те, про що ми завжди казали, це те, що ми завжди хотіли, щоб ціни на нафту обвалилися, і Путін, умовно кажучи, там пішов на всі можливі поступки Трампа, які тільки можливі. Та й сам Трамп казав, що я знаю, як це робити, нафта $40 і все. Все типу вирішено. Але, знову ж таки, перепона неприємна, яка псує всю цю картину. Якщо знімуться всі санкції з Росії, то, умовно кажучи, все це падіння нафти, воно ж компенсується, я правильно розумію?
Ну так, санкції там може зняти Сполучені Штати Америки, але основним клієнтом, покупцем російської дорогої нафти, газу, нафтопродуктів був і є Європейський Союз.
Відповідно, є ще запобіжник по відношенню до того, що Росія не скористається зняттям санкцій Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки – це переважно, в першу чергу, це санкції не торгівельні, не торгівельне ембарго часткове, а фінансові санкції. Бо так чи інакше міжнародна торгівля прив'язана до долара, до свіфта, до того, на що дійсно Сполучені Штати Америки можуть вплинути. Тому зняття санкцій Сполученими Штатами Америки суттєво покращить становище Росії, але не призведе до моментального такого отримання Росією спроможності посилити свій військовий потенціал.
Угу.
Але з іншого боку, звичайно, падіння цін на нафту на користь Україні, на користь розвинутому світу, бо це зменшення можливості Росії купувати через паралельний імпорт, через все ще такі інструменти, які дозволяють обходити санкції, вторинні санкції, купувати те, що необхідно для розбудови дронів, військово-промислового комплексу Росії і продовження ведення війни. Тому Європейський Союз посилює санкції, наші інші партнери з Великій Сімці також посилюють санкції для того, щоб унеможливити зняття Сполученими Штатами Америки санкцій на флот тіньовий, на фінансові потоки і тому подібне. І для Китаю, і для Індії європейський ринок є важливим, так само, як і для країн Близького Сходу, для Об'єднаних Арабських Еміратів, і європейські санкції не менш впливові, ніж американські. Тому поки тримаємось.
Угу.